Так, привіт-привіт всім, хто буде дивитися нас з запису. Ми тут говоримо про всякі новинки, пропозиції, акції і про цікаву інформацію статистичну Young Living. До речі, напевно, зараз розшарю на весь екран. Ось так, так? Гарно тепер вам видно на весь екран. Сподіваюся, що воно буде переключатися. З початку року зареєстровано в Young Living майже 30 тисяч людей. Представляєте? Яка радість. Нові ранги в червні, да, тобто досягли вперше. Аж майже 500 star, 60 senior star, 30 executive і один одненький silver. Будемо виправляти, правда, цю статистику, що таке? Так, це що у нас? Ага, і цей silver із Великої Британії. Будемо тепер знати. Так, тут трошечки мотиваційних всяких речей. Якщо дівчатка, які рухаються там по бізнесу, захочете, я вам скину цю презентацію, якщо у вас її немає. Так, тепер важлива інформація. Це для будь-кого, абсолютно неважливо, ви там будуєтеся, розповідаєте, да, бізнес і так далі. От, але 25 євро нікому зайвими не бувають, правда? Ну, я так вважаю. <laughs> Продовжується акція, ну, така винагорода, да, за 25 євро за те, що ми проводимо аромазустріч, і в нас реєструється людина після цієї аромазустрічі. Конкретні умови. У нас вже дівчата отримували 25 євро, тому це не рандомно, це не там якісь виграші, це 100% за таку, скажімо, вашу роботу вам платить компанія. Що нам треба зробити? Провести аромазустріч на 5 і більше людей, зробити фото з отаким, ой, назад. Зробити фото з хештегом. Ну, власне, давайте от тут на прикладі подивимося. От сидять у нас 5 людей і, умовно, той, хто проводить, ну, хтось із них. На листочку написано Discover Young Living, да, от через хештег, написано дата проведення, ну, тут у нас квітнева, да, дата. От, і от сидять люди собі красиві нюхають. Ось у нас ці 5 людей протягом 3 днів, так, побачила, хтось щось пише зараз. Хтось щось пише. Тобі повернули 25, ну ще ні, ну ще ж не було комісійних. По ідеї, вони ж з комісійними мають прийти.
Так, да, тому що я минулому місяці скористалася такою прекрасною нагодою. Але, знаєте, це я для чого зараз кажу? Проводити аромазустрічі, ну, ми і так їх час від часу проводимо, там хто не проводить, хто ще типу, тільки починає, але важливо що якщо ви знаєте, що у вас буде реєструватися людина, ну, предполагається, да, передбачається, що буде реєстрація, зробіть фото, потім просто зберіть там 5 подружок і сфоткайтесь. Ну, бо ви ж все одно для того, щоб цю людину зареєструвати, ви ж провели якусь попередню роботу, ну хай вам компанія заплатить за це. Ну, я не кажу, що треба там натягувати або ще щось, але ну, дійсно ми їх проводимо, але може людина не протягом 3 днів зареєструється, да? І тоді буде обідненько, що якби і зустрічі проводимо, і людина зареєструвалася, а фото немає. От, тому що нам потрібно? Нам потрібно зробити отаке фото, протягом 3 днів зареєструвати людину і все. Ну, там загрузити за посиланням це фото і все. Тобто, як би нічого складного, да? Ідемо далі. Так, ось новиночка. Зараз, зараз, зараз. Новиночка. В цьому місяці стартують продажі лавандового крему для рук. Ми якраз вчора були на зустрічі з Йолантою, і вона відкривала вже посилочку, відкрила вже посилочку, і в неї вже була там ця позиція. Сказала, що дуже ніжний, пахне, ну, як вона каже, лавандою і трошечки ніби мигдалем. Так, ідемо далі. Чогось трошки підгружати таким всяким різним. Новинки, ну, пропозиції, да? Що в нас тут класно? Ми вже з Олесею обговорили, що це просто супер топ і треба брати. <laughs> За 4 бутилки Ninja Red в подарунок нам дають лайм. Ага, карту не бачить, я вибачаюся. Так, дарують нам лайм 5 мл із серії плюс і дарують нам БАД Multigreens. Це така ну, умовна заміна зелені. В основному її, в принципі, радять там більш в такий зимовий період, да, коли у нас мало там зелені і, скажіть, я скажу, клітчатки. От, вона дуже така, ну, потужна, ну і відповідно теж вся містить ефірні олії. От, не пробувала, не знаю сама, читала, слухала, бачила, поділитися досвідом не маю чим. Далі у нас при купівлі меліси в подарунок іде лаванда. До речі, мені подарували цю лаванду гірську.
Так що, хто не нюхав, приходьте нюхати. Вона дуже така м'якіша якась, не така агресивна, ну, на мою думку, не така агресивна, як звичайна. От, дуже такий красивий аромат. Трошки відрізняється. Ну, звісно ж, пахне лавандою, але трошки відрізняється. І лаймовий butter, да? Butter з лаймом, coconut lime. От, теж в подарунок. Ну, як би меліса, вона і так не дешева, тому, в принципі, і подарунки тут дуже гарні. Ну, і Ніндзя Ред так само. Так, ідемо далі. Оце от теж класна акція, особливо для тих, у кого є люди з маленькими дітьми, тому що Kids Power, от велика суміш 15 мл, да, ми купуємо Kids Power, і нам в подарунок ідуть Kids Sense Refresh і Tummy дитяча суміш. Ці дві суміші, вони з дитячого, ну, умовно, стартового набору, да, для маленьких діточок 3-5 років, тому що тут розведення йде сильніше. Refresh – це умовно наш RC, але для діток в меншому дозуванні, і він трошки має трошки інший склад, він такий більш м'який, бо все ж таки RC може діткам не подобатися, там багато, ну, таких яскравих ароматів, а ці такі ніжні. От. І Tummy Gize теж аналог нашого DiGize, просто для діток з трошки м'якішим складом і більшим розведенням. Тому можна сміливо пропонувати, навіть кооперуватися, можливо, є у когось, кому треба, да, з маленькими дітьми, от ці дві суміші, а собі брати Kids Power, тому що Kids Power – це просто фаворит у всіх, і це, знаєте, я ще не бачила людини, яка понюхала Kids Power і сказала, що вона їй не подобається ця суміш. Дуже класно. Так, ідемо далі. Священний ладан у нас при купівлі священного ладану у нас безкоштовно йде і м'ятка, і розмарин. Дуже класна історія. Я, мабуть, буду користуватися цією пропозицією, бо в мене закінчується ладан. Чим відрізняється священний ладан від звичайного ладану? Чому ви не питаєте? Чи всі вже знають? <laughs> Священний ладан в Омані видобувається, да, саме сировина. От, і рахується, що він більш такий, ну, ніби оригінальніший, ніж звичайний ладан. От, але і склад хімічний, і все в них приблизно однакове. Так, ну і м'ята нікому зайва не буває, так само, як і розмарин, тому придивіться, дуже класну пропозицію. За наші бали, да, за замовлення, як я вже сказала, м'ята садова у нас іде за 120 балів, за Що там, 190 балів, ну там, мабуть, десь далі буде, да? Що красива картинка. <laughs> Так, за 190 балів у нас іде валорчик і мило це вугільне. Ну, валорчик, я думаю, тут все ясно, понятно, він класний. У нас, звичайно, да, Танюша, кажи.
Ірусь, скажи, будь ласка, а скільки PV оце що з священним ладаном? Скільки там є? Що воно?
Скільки...
Да.
Щас, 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 щас. Скільки воно коштує, ти маєш на увазі?
Да, бо я щось не бачу. Чи воно тут так дрібно, що я і приблизити не можу?
Ні, ні, тут немає цін, немає.
Нема.
Єдине, що тут написано, що в доступі з 1 по 28 серпня, ну або до закінчення запасів, тобто не до кінця серпня.
Угу. Ага.
І буде прайс, ну, верніше, він є, я можу вам його в наш чат скинути. 50,
50 PV це пропозиція на 50 PV, Олесь?
Ну, в принципі, ладан він же і так не дешевий. Ага, супер. Олеся вже, мабуть, подивилася в прайсі. Я просто ще прайс не відкривала, я зазвичай вже потім його дивлюся, коли собі там передивляюся. Так, дякую, Олеся, що ти підхватила. Так, ідемо далі. Да? За 190. В чому у нас проблема? Да? Чому, наприклад, дівчатам, які в Європі, дуже класно користуватися цими всіми пропозиціями, особливо, якщо вони роблять, наприклад, там спільне замовлення там на декілька людей, да, і отримують оці подаруночки, в них немає ніякого розмитнення, вони собі наскільки євро замовили, от так у них все подаруночки і потім приїжджають. От, а у нас все ж таки є обмеження, але хто не знає, 250 балів можна розділити на дві посилки, і тоді не буде обмеження, але треба буде заплатити двічі за доставку, да? Не один раз, а двічі. Так, за 250 нам дарують герань бурбонську, вона, до речі, смачніша, ніж звичайна герань. Мені дуже подобається. За 350 Forgiveness. А Forgiveness, між іншим, коштує, блін, щось 90 євро, якщо я не помиляюся, бо я собі придивлялася. От, дорога олійка. За 400 безкоштовна доставка, 450, ну, тобто це все разом, да, от воно накопичувальна система. Тобто можна, замовивши на 450, отримати всі разом ці подарунки. Пачулі і отакий кейсик. У мене такий зелененький, за щось мені дарували. Так. Інформація для тих, хто у нас зареєструвався в липні. В липні. Компанія дарує новачкам отакий просто супер-мега класний, хто не бачив, можливо, на Аромафесті кейсик, бо дівчатка є і у Каті є, і у Олесі є, і, мені здається, Олі є, <laughs> тільки в мене немає.
У мене теж є.
Клас, клас. Ну, він дуже красивий, такий прям вообще няшний. Але крім цього кейсика, ще є один такий incentive, да, це заохочення. Якщо ви робите своє замовлення на 75 балів, ви отримуєте цей кейсик, а якщо ви ще й зареєструєте одну людину, ви отримаєте отаку от сумочку. Десь моя лежить. Забула, що треба її продемонструвати. Вона дуже класна. Зручна такого не, і не рюкзак, да, той, що ми беремо вже з собою там десь ходити в поход. От, але і не така, знаєте, оці от, як чоловіки носять маленька, вона такого середнього розміру. От, там є такі шухлядки, <laughs> хотіла сказати, відділи такі прикольні. От, ця оливочка намальована, ну, класна така літня сумочка, мені подобається. Так що така мотивація трошечки, да? Такий кейсик, от така сумочка чудова. А, боже, дівчатки, зараз буде, зараз буде. Help 5. Help 5 – це акція про те, що ми можемо, допомагаючи іншим, да, отримувати подарунки. В цьому місяці тут взагалі просто аж мені захотілося. Я взагалі така на подарунки <laughs> не дуже ведуся. <laughs> От, але мені прям захотілося, тому що це... Ой, дівчатки, скажіть, я скажу швидко. Хелікрізум цей, господи Боже. А ну скажіть, Олеся, ми з тобою вчора про це говорили. Напиши мені, як це українською. Безсмертник, от, безсмертник. Не встигла ти, <laughs> Олеся, написати, я вже згадала. Безсмертник, у мене навіть його немає, бо він теж дуже дорого коштує, щось там десь 80, мені здається, євро, але він от саме по своїм терапевтичним властивостям просто, ну, от, в багатьох таких класних, особливо пов'язаних з шкірою, випадках просто незамінний. Я пам'ятаю, коли в мене малий ото розсік собі лоба, і мені дівчатка пишуть: лаванда, ладан і безсмертник. Я кажу, блін, безсмертника нема. Ну, как би ми справилися і без нього, звісно, слава Богу. От, але він дійсно дуже потужний. Ну і плюс мені, як аромапсихологу, звичайно, хотілося б розширити свій асортимент аромапсихологічного боксу, тому теж би дуже його хотілося. Так, що таке взагалі Help 5? Help 5 – це коли ми допомагаємо або 5 людям, ну, тобто 5 – це балів, 5 балів ми можемо отримати, да, коли ми або реєструємо людину зі стандартним замовленням, ми отримаємо 5 балів, або коли ми, так, ніхто ж нічого не пише, правда? То в мене тут, ні, хтось, о Боже, 11 повідомлень.
Так, <laughs> безсмертник. Думаю, ага, так, хочу пачулі. <laughs> Божечки. Зате в Європі вся продукція на 20% дорожче, ніж у нас. Ну, це правда, так. Хочу пачулі. Пачулі всі хочуть. Так, в сенсі у тебе немає, Катя каже. В сенсі. Зареєструвати треба на 50 PV. Угу. Ну так, да, мається на увазі зробити реєстрацію на 50 PV, от, щоб отримати подарунок, да, от цю сумочку. Далі. Олеся пише, я таку теж хочу, це, мабуть, про сумочку, да? Думаю, як її отримати. Катя пропонує вихід: домовитись з новенькими, на що помінятись. Ага, безсмертник, дякую, дівчатка. Мої всі новенькі теж мають ціль на цю сумку і дифузор. Зараз до дифузора дойдемо, почекайте. Дуже хочеться цей Help 5, мені дуже хочеться теж. Так, Help 5, дівчата, за що ми отримуємо ці бали? Реєстрація нової людини – це 1 бал. Реєстрація нової людини в програмі лояльності – це ще 1 бал. Тобто, якщо ви одну людину реєструєте і одразу в програмі лояльності, то ви отримуєте одразу 2 бали. Відповідно, щоб отримати 5 балів, да, вам треба 3 людини як мінімум зареєструвати, двоє з яких будуть в програмі лояльності. В принципі, можна просто домовлятися з людьми, яких ви реєструєте, якщо навіть вони не збираються продовжувати програму лояльності, просто домовлятися, реєструвати програму лояльності і потім її відміняти на наступний місяць, якщо немає такої мети, да, продовжувати програму лояльності. Але ж вона в нас класна, тому чому б її не продовжувати? Так, ідемо далі. Йдемо далі. Так, про це ми з вами поговорили. Про Help 5 проговорили, про аромазустріч 25 євро поговорили, про можливість отримати цей прекрасний рюкзачок поговорили. Ага, <laughs> а ось же ж він. Окрім того, що ми можемо, зареєструвавши двох людей, да, і ще одного, і теоретично отримати безсмертник, при реєстрації двох людей ми можемо отримати оцей прекрасний дифузор Wonderbliss, який нам дарують за 9 місяців, але він точно не буде зайвим. Ну, по-перше, ви його, якщо що, зможете продати, якщо це буде ваш другий дифузор. Можна його буде комусь подарувати, бо це просто супер-топ подарунок. Ну, от, насправді, це те, що я би вообще всім би дарувала, була б моя на то воля. От, це можна в машину, да, як там другий дифузор. Але ще для тих, хто їде з нами, я вже так кажу, ніби я їду, я ще не купила квитки. Хто їде в Відень, ті люди, які будуть 2 з липня, до речі, у кого у нас в липні дві реєстрації? Ну-ка скажіть, ну, Олесі точно я знаю дві реєстрації, да?
В липні, в серпні і в вересні ті, хто будуть реєструвати мінімум двох людей, будуть мати можливість вечеряти з Мері Ян, засновницею, да, з дружиною засновника компанії. Це прям клас. Тому чим не мотивація отримати і безсмертник, і цей прекрасний дифузор Wonder Bliss. Тому подумайте про це, think about it, як то кажуть. Що в нас ще? Ага, що в нас буде в... Зараз у нас на wellness, да, така собі, ну, акцент ніби на wellness. Це про лавандовий цей крем для рук і оці промоушенси, про які ми поговорили. В вересні у нас буде акцент на нових висотах, да? Ну, щось пов'язане з конвенцією, щось вони будуть, мабуть, презентувати. Ага, подарунковий якийсь гайд буде, будуть презентувати, не туди, не туди, не туди. Будуть презентувати, мабуть, якісь нові продукції. В от жовтні написано, будуть нам презентувати щось новеньке, тому що я знаю, що зазвичай влітку конвенція в Америці присвячена річниці, а восени вже конвенція в Європі, і вона присвячена саме, ну, перебуванню в Європі, да, там в цьому році 25 років, а компанії вже більше 30, тому влітку вони святкують річницю в Америці, і потім вже річницю в Європі восени. Так, ну, про Грецію, хто хоче дізнатися більше, то ви кажіть, тому що я сама, ну, ніби зареєструвалася, але поки що не сильно, скажімо так, біжу туди. Ну, я ж вам казала, що для мене подарунки це не дуже сильно мене мотивує, мене більше мотивують от подорожі, да. Ну, подорож, ну, це подорож, але я маю на увазі от поїхати з вами, наприклад, з усіма у Відень, <laughs> мене мотивує. <laughs> Тому треба щось з цим рішати, як то кажуть. Так, як, ну, от як отримати, там в балах все розцінюється, да? Можна отримати безкоштовну, хто не знає, да? Можна отримати безкоштовну путівку наступного літа, по-моєму, в травні буде путівка в Грецію. Що для цього треба робити? Реєструвати людей, мінімум 10 реєстрацій за період акції, це от з травня чи з червня і до Нового року, по-моєму, так, там такі терміни. От, зареєструвати мінімум 10 людей, але я вам так скажу, що 10 людей це как бы хорошо, но мало <laughs> для того, щоб піднятися в рейтингу. Утримувати утримувати ці реєстрації в якості, ну, лояльних клієнтів, і якщо ваші реєстрації підвищують свій ранг, да, наприклад, там люди, які зареєстрували в цей період, вони починають іти, там, ставати star, ставати senior, star і так далі. От, за це дають великі бали. Тобто все вимірюється в балах. От, кому прям дуже цікаво і хто дуже таким запалюється, кажіть, я пошукаю для вас особисто умови, як цього можна досягти. Але дійсно, це було б класно, тому що всі подорожі, да, в які от Наталі Шийко їздила, це, звісно, вау. Вони там все так організовують, що прям дійсно цього хочеться. Спойлер на вересень, 13 вересня буде Young Living Day, да, тобто то, що у нас відбувалося коли там от відбувалося, да, на 5 числа, це буде от 13 вересня, тобто, мабуть, що буде якась теж акція на реєстрацію за стартовим. Можете морально готувати тих людей, яким це буде цікаво. І, звісно, конвенція в Відні. Що ви скажете <laughs> з цього приводу? Можете вже включитися і що-небудь сказати нарешті, потому що Вена сама себя не сделает. Ну і для тих, хто підвищить свій ранг до executive, може отримати прямо на сцені Відні прикрасу з рук Мері Янг. Що, Олеся? <laughs> Олеся, ми тебе чекаємо на сцені Відні. Ну і оцей от вечір, да, то, про що я вже казала, реєструвати в липні, ой, не туди. Реєструвати в липні, в серпні і в вересні по дві людини мінімум, да, від 100 балів, да, ці реєстрації мають бути, ну, приїхати на конвенцію і пасти на вечерю з Мері Янг. Така от теж заохочувальна акція. Ну, в принципі, це все, да, я вам про все проговорила. Про Грецію сказала, про конвенцію сказала. Давайте про конвенцію поговоримо. Давайте. Я зараз виключу розшарення екрану. А ви мені щось там пишете, божечки, зараз, зараз, зараз читаю. То коли презентація, мені не видно чата. Так, дуже хочеться Help 5. Не володію англійською, буду лише любуватися нею. <laughs> Треба їхати. Ну, треба їхати, а що? Я володію, якщо я поїду, я буду тобі перекладати. <laughs> Ой, да, паралельний і не тільки паралельний. Ну, насправді, я думаю, що те, про що можна буде в цей період поговорити, то ти і так зрозумієш, цього буде достатньо. Це вже якщо, я пам'ятаю, Наталі нам скидала відео, як вона їде в автобусі з Беном Райлі на Балі, і вони там щось там обговорюють, то там дійсно без знання важкувато зрозуміти, що він говорить, бо там, ну, такі цікаві речі він розповідав. Але повечеряти з Мері Янг, я думаю, буде достатньо будь-якого рівня англійської. Так що, девочки, ми їдемо чи не їдемо? Вообще-то надо уже как-то определиться, тому що до 31-го, до речі, мені сьогодні прийшов лист на пошту, що до 31 серпня буде ще стандартна умовна ціна, та, що вони пишуть стандартна, а з 1 вересня буде підвищення цін на сайті. Воно і так зараз там коштує. Яка там ціна? Та їдемо, <laughs> каже. Та їдемо. Ціна була, зараз я вам скажу, була 250 євро плюс налог, і це десь 280 чимось, ну, коротше, 290 євро. Рахуй 300, щоб скругляти. <laughs> 10 євро все одно згодиться десь в іншому місці. Що так не піде? Що так не піде, Катюша? Хто може говорити, включіться, давайте поговоримо. Ми вже, до речі, я можу, в принципі, і вже запис відключити. Так, дівчатка, я зараз підняття цін, да. Завершу тоді запис. Дякую всім, хто був з нами, ділився, о, господи, ділився, дивився нас в запису. Дівчатка, якщо у вас виникають питання щодо цін або ще чогось, пишіть в наші всі чатики або в сверхчатик, розберемося.